Доброго дня, члени нашої конкурсної комісії. Переходимо до другого етапу нашого конкурсного добору. Із семи членів нашої комісії сім є, значить, засідання наше правомочне. Переходимо до порядку денного. Я ще на, зараз вам озвучу його, і ми маємо його затвердити. Перше питання – це про проведення співбесіди з кандидатом та заслуховування публічної презентації проєкту програми розвитку закладу культури Знам'янський міський палац культури на один та п'ять років. Друге – це обговорення представленої програми членами нашої конкурсної комісії. І третє – це про проведення голосування щодо затвердження кандидатури на заміщення посади директора Знам'янського міського палацу культури. Такий порядок денний, давайте його затвердимо. Сім. Переходимо до першого питання нашого порядку денного – це проведення співбесіди, співбесіди з кандидатом і заслуховування презентації. Будь ласка, Наталія Миколаївна.
Скинь мне телефон, телефон Полищука, скинь мне, пожалуйста. Срочно.
Доброго дня, шановні головуючі та члени комісії. Перш за все, перед презентацією своєї програми хочу подякувати перш за все колективу міського Палацу культури за велику, за велику підтримку мене як керівника, гармонійну співпрацю від двірника до заступників директора закладу, всьому технічному та творчому складу. Всі разом ми творимо, організовуємо, прикрашаємо, розвиваємо народну творчість, популяризуємо різні види мистецтва та приймаємо активну участь у культурницьких заходах міста. Щиро вдячна за розуміння і фінансову підтримку відділу культури і туризму виконавчого комітету Знам'янської міської ради, депутатам міської ради, а також міській владі, тому що фінансова підтримка – це основа розвитку нашого палацу. За пройдешні п'ять років нам спільно вдалося дуже багато зробити. А саме, це пошиття сценічних костюмів для учасників аматорських колективів, це придбання сценічного взуття, придбання музичних інструментів і світлової і звукопідсилюючої апаратури. Хай це буде частково, але вона придбалася. Придбання офісних меблів для комфортних умов працівників, придбання спеціалізованих меблів для гримерних кімнат, придбання сучасного одягу сцени, банера, виготовлення декорацій для заходів та театральних постановок. Проведено дуже багато ремонтних робіт, як своїми силами, так і підрядними організаціями. Звичайно ж, на всі потреби не вистачає коштів. Як, наприклад, ми мріяли і було заплановано ремонтні роботи в глядацькому залі, придбання крісел, ремонту парапету, бо певні заходи проводяться на площі біля міського палацу культури.
Хочу зазначити ще, що сьогодні, сьогодення коригує не тільки наше життя, а й повноцінну діяльність роботи закладу. Працювати в даних умовах непросто, але міський палац культури втілює і різноманітні нові форми і методи в своїй онлайн-роботі на інтернет-просторах. Це такі як відеоцикли, звітні концерти колективів, інформаційні сторінки до пам'ятних дат, театралізовані постановки, патріотичні інформаційні блоки, фотопроекти, театралізовані відеоконцерти, новорічні казки, відеоролики за різною тематикою, онлайн-фестивалі тощо. А також силами наших творчих колективів організовуємо та проводимо благодійні заходи, на яких збираємо кошти на допомогу Зе Се У. Хочу зазначити, що протягом цього п'ятиріччя за плідну творчу роботу було присвоєно звання «Народний» нашому знаному театральному аматорському колективу «Діалог». Нарешті ми дочекалися професійного фахівця, який відновив роботу дитячого духового оркестру. Керівник наш з ентузіазмом ще <laughs> працює за чотирма напрямками з музичного жанру. Він викладає ще й ВІА, групу барабанщиків, колектив гітарістів у нього. Розпочали свою роботу два нових колективи – дитячий вокальний колектив та молодіжна дитяча театральна студія, до речі, керівник якої зараз стоїть на захисті і боронить нашу Україну в лавах Зе Се У. Колективи міського палацу культури протягом сімнадцятого — двадцять першого років брали участь в різножанрових міжнародних, всеукраїнських, обласних, міських фестивалях та конкурсах, як онлайн, так і офлайн, де займали ж призові місця. Також за цей період міський палац культури були започатковані, організовані та проведені масштабні фестивалі, такі як фестиваль патріотичної пісні, фестиваль вареників, фестиваль зірок і велике свято танцю. На даний час, відповідно до умов, які диктує реальність, ми внесли додатковий формат своєї роботи. Частина працівників міського палацу культури займається ще й волонтерською роботою. А зараз до вашої уваги я хочу представити свою нову програму розвитку Знам'янського міського палацу культури на двадцять третій — двадцять сьомий роки, в якій я намагалася органічно поєднати питання творчого підходу до активізації культурно-дозвіллєвої діяльності закладу. Міський палац культури – це частина культурного життя міста. Тут розкривається творчий потенціал майбутньої України. Тут пишаються своїми талановитими аматорами різних жанрів, народними умільцями, художниками, які в складному сьогоденні знаходять час, щоб втілювати свої вміння, здобутки, красу душі, бачення прекрасного в своїй творчості, тобто поезії, музиці, хореографії, піснях, театралізації, вишивках, картинах тощо.
Основними напрямками статутних завдань міського Палацу культури є розробка та запровадження творчих проєктів, проєктів для аматорських колективів, прогресивних моделей любительських об'єднань, клубів за інтересами, інноваційних напрямків масової культурницької діяльності, організація проведення та координація загальноміських заходів, участь у міжнародних всеукраїнських, обласних, міських фестивалях, оглядах, конкурсах, інших культурних мистецьких заходах, налагодження творчого ділового партнерства між суб'єктами культури області, регіонів України. Розвиток і пропаганда аматорської художньої творчості, підвищення виконавської майстерності колективів і окремих виконавців, підвищення кваліфікації працівників міського Палацу культури, керівників аматорських колективів шляхом участі у науково-практичних конференціях, семінарах, творчих лабораторіях. Розробка цієї програми зумовлена необхідністю удосконалення роботи міського Палацу культури, а саме це вдосконалення форм та методів проведення заходів, присвячених державним, професійним та міським святам, проведення театралізованих свят, тематичних заходів, фестивалів, розвиток і збереження культурних традицій громади, шанування видатних земляків, забезпечення доступності культурницьких послуг для всіх верств населення, створення максимально сприятливих умов для творчого росту, розкриття та розвиток творчих здібностей членів громади, виявлення талановитих особистостей, відродження народної творчості та популяризація національних звичаїв та обрядів, організація повноцінного змістовного дозвілля, масового відпочинку і розваг, культурного обслуговування населення, задоволення їх духовних і естетичних потреб, вдосконалення рівня надання культурницьких послуг населенню, росту активності громадян у підвищенні культурного іміджу міста, зміцнення матеріально-технічної бази та утримання будівлі закладу в належному стані. Програма перспективи розвитку культури в громаді та роботи Палацу культури на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Мета програми – забезпечення реалізації державної політики у сфері культури, мистецтва, народних промислів та туризму, створення максимально сприятливих умов для розвитку професійного та аматорського мистецтва, створення максимально сприятливих умов для творчого розвитку громадян міста, розкриття їх здібностей, задоволення духовних та естетичних потреб, виховання у знам'янчан почуття патріотизму до рідної країни та міста, організація їх дозвілля в рамках пізнавальних, виховних, розважальних заходів у святкові та вихідні дні, забезпечення умов для суспільної культурної самореалізації різновікових категорій населення, відродження, збереження і розвиток декоративно-ужиткового мистецтва, виховання естетичних смаків громадян та забезпечення їх активної участі у культурному житті міста. Тож очікувані результати від реалізації цієї програми: розвиток та популяризація національної культури, звичаї та обряди, формування у громадян почуття гордості за рідне місто, збагачення духовного життя мешканців та гостей громади шляхом проведення мистецьких заходів, організація та проведення різноманітних культурних проєктів, фестивалів, конкурсів, культурно-мистецьких програм та проєктів для дітей і молоді, збагачення клубної роботи більш прогресивними методиками, реалізація нових підходів до формування середовища, що сприяє найбільш повному виявленню та розвитку здібностей інтересів мешканців міста, вдосконалення рівня надання культурницьких послуг населенню, приведення матеріально-технічної бази закладу до вимог сучасності. Фінансове забезпечення програми. Фінансове забезпечення виконання програми розвитку міського палацу культури на двадцять третій — двадцять сьомий роки проводиться у відповідності до законів України про державний бюджет, інших нормативних правових актів. Видатки для виконання даної програми здійснюються за рахунок коштів, передбачених у міськ-, у міському бюджеті на відповідні роки, та видатків при уточненні бюджету, фонду спеціальних надходжень міського палацу культури, а також спонсорських та благодійних надходжень, надходжень інших джерел, не заборонених законодавством. Тож, до уваги сама програма проведення ремонтних робіт. На двадцять третій ро-, рік ми плануємо проведення ремонту в приміщенні «Камертон». Це покращення естетичного вигляду, створення комфортних умов для учасників аматорських колективів та учасників заходів, заходів малої форми. Ремонтні роботи, облаштування кімнати для студії звукового запису, костюмерної кімнати. Це покращення умов та якості роботи працівників і учасників аматорських колективів міського палацу культури, естетичного вигляду приміщень. Ну, це приблизно, <laughs> що ми плануємо. Це ремонт роботи кори-, е, та, м, ремонтні роботи ко-, е, коридорів першого, другого, третього поверху. Ви бачили, які у нас коридори ужасні. Ми хочемо їх покращити. Ну, при-, приблизно покращення це естетичного вигляду приміщень, умов роботи працівників та відвідувачів міського палацу культури.
Покращення матеріально-технічної бази. Доукомплектування існуючої освітлювальної апаратури динамічними освітлювальними приладами. Це підвищення якісного забезпечення проведення загальноміських заходів на високому професійному рівні. Придбання матеріалів для виготовлення сценічних декорацій. Це покращення естетичного вигляду сцени міського палацу культури, використання декорацій при проведенні загальноміських заходів. Придбання сценічного одягу і взуття для аматорських колективів та творчого складу Палацу культури. Це також покращення естетичного вигляду учасників та підвищення іміджу аматорських колективів. Придбання інструментів для музичних аматорських колективів. Це підвищення якості проведення репетицій та виступів на високому професійному рівні під час проведення загальноміських заходів. Проведення міських заходів та участь аматорських колективів у міжнародних, всеукраїнських, обласних фестивалях і конкурсах. Організація проведення заходів з використанням інноваційних форм проведення. Це організація дозвілля мешканців міста різних вікових категорій, залучення аматорських колективів міського палацу культури та міста до участі у заходах. Це проведення виставок продажу, робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, надання платних послуг. Участь аматорських колективів у міжнародних, всеукраїнських, обласних фестивалях, конкурсах за запрошенням, де буде дозволяти наше фінансування. Це підвищення іміджу міста, покращення виконавського рівня аматорських колективів, колективів та заохочення творчих особистостей до участі. Ну і про план на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Це проведення ремонтних робіт. Є в нас така мрія – ремонт зовнішнього підходу до будівлі міського палацу культури. Це парапет, це сходові клітин, ем, клітини, це фасад міського палацу культури, це покращення естетичного вигляду і безпечного пересування як відвідувачів, так, ну це приблизно, бо... <laughs> Так, ремонт сценічного комплексу та заміна крісел глядацького залу. Це покращення і естетичного вигляду нашого залу глядацького, і створення комфортних умов для глядачів і відвідувачів. Влаштування пано в українському стилі на фасаді основної сходової клітини міського палацу культури. Це також дуже гарно. Покращення матеріально-технічної бази – це також пошиття сценічних костюмів для аматорських колективів, це придбання для матеріалів для виготовлення реквізитів і декорацій, для оформлення і фотозони, всього цікавого, що ми будемо проводити. Придбання комп'ютерної техніки для аматорських колективів, бо це є підвищення якісної технічної підготовки проведення занять, репетицій та виступів на високому професійному рівні аматорських колективів міського палацу культури. Також придбання інструментів, доукомплектовувати наші музичні колективи. Це підвищення якості занять і проведення заходів міського рівня на високому, на, на належному рівні. Проведення міських заходів, участь аматорських колективів в всеукраїнських, обласних, міських фестивалях і конкурсах. Ми плануємо збільшити кількість культурницьких заходів патріотичного напрямку. Добавляться наші видатні дати, на які ми будемо проводити заходи, виховання національно-патріотичних цінностей мешканців нашого міста. І також участь аматорських колективів в усіх всеукраїнських, міжнародних фестивалях за запрошенням. Це підвищує наш рівень наших аматорських колективів. Виконання цієї програми можливе за умов забезпечення фінансування. Це як у всіх. Будуть кошти, буде все виконуватися, буде все, що планується.
Дякую, Наталя Миколаївна.
Дякую за увагу.
У вас все?
Да.
Так? Шановні члени нашої конкурсної комісії, тепер переходимо до другого питання. Це обговорення програми нашої кандидатки. Будь ласка, які у кого є питання стосовно програми розвитку? Наталя Миколаївна, ну, у мене таке питання, оскільки я курую цей напрямок, да? Як ми будемо з вами організовувати, якщо все добре і вашу кандидатуру затвер... ну, затвердимо, будемо рекомендувати міському голові і ви будете затверджені на посаді, як ми будемо з вами організовувати дозвілля для нашої молоді? Ну, оскільки зараз, ну, такий час, саме ця категорія у нас перебуває у військових діях, так, але ж настане день перемоги і вернуться і наші хлопці, і дівчата, і молодь, яка у нас проживає в нашій громаді. Яке ваше бачення? Які форми, може, нові вже будемо застосовувати?
Ну, плануємо ми дуже багато проведення, як і для молоді, як і для дітей. Ну, по-перше, це е, хочемо відновити наш молодіжний рок-фестиваль, який був традиційний, започаткований, і також, ну, карантин, війна, нам це все Відмінила. Також нові форми роботи ми хочемо започаткувати зустріч нашої молоді з керую, як правильно, з міською владою в вигляді, в форматі ток-шоу, от як проводять, от зараз показують, да, там Наталя Мосейчук, там Зеленський проводить. От в формі такої ми хочемо теж, ми хочемо е, зробити, як правильно сказати, соцопрос молоді нашої, от, щоб вони, в общем, з, е, спільно з молоддю ми хочемо говорити, от, як вони бачать, як вони хочуть, який формат вони провед, е, хочуть проводити заходи. От, їх, їхнє мислення, бачення. Їхнє бачення, да, ну і ми будемо втілювати. Дуже багато у нас планується патріотичного напрямку. Ми, ну, це ж наш час такий. А ми планували в формі патріотич... патріотичної фестиваль робити творчий, творчий. Це і патріотичного напрямку, і танці, і пісні. Це як флешмоб загальний на, біля міського палацу. Ну, дуже багато плануємо.
І-
Да. За допомогою творчого складу міського палацу культури, по-перше, худрука. Да.
Дякую, дякую. Ідеї я бачу креативні, творчі, так. Е, Лише до- дочекатись нам того дня, коли буде перемога.
Да, перемоги. А тоді буде все, хоч і кожен день. Будемо проводити заходи, будемо зустрічі, будемо планувати, якби тільки дождатися перемоги.
Так.
Дочекатися.
Е, Скажіть, будь ласка, ще от до нас доєдналися громади і сел, ну, Знам'янка Друга і Петрова, да? А які проекти ми можемо е, на території нашої Петрівської громади, з якими заходами ми можемо туди виїзні, ну, т- робити саме на тій території? Є у вас якісь ідеї стосовно цього формату?
Ну, культурницькі заходи ми з задоволенням будемо проводити. Давайте нам можливість, де проводити, перевезення, і ми будемо проводити нашими силами, як
Так. Дякую, дякую. Буде співпраця у вас із міською владою.
так, да.
Це я гарантую і обіцяю. Е, Будуть ще якісь питання?
Мені тільки тихо додати. Тільки побажання, щоб таке Да. Щоб усе реалізувати.
Да.
Наталя Миколаївна людина з великим досвідом, і давайте їй тільки успіху побажаємо, щоб оці всі плани у вас реалізувалися.
Дякую.
Ну, якщо немає, е, тоді переходимо до нашого третього питання. Так, е, вноситься пропозиція затвердити на посаді е, директора Знам'янського міського палацу культури е, кандидатуру Альошиної Наталії Миколаївни. Давайте проголосуємо. Хто за? Всім одноголосно. Е, нашої комісії е, за результатами відкритого голосування Альошина Наталія Миколаївна е, рекомендована на посаду керівника закладу культури, директора, е, керівнику закладу культури, директора Знам'янського міського палацу культури як така, що набрала достатню кількість голосів від затвердженого складу нашої конкурсної комісії на посаду керівника закладу культури, директора Знам'янського міського палацу культури. І рекомендувати відділу культури і туризму виконавчого комітету Знам'янської міської ради, е, начальник Бабаєва Світлана Миколаївна, здійснити необхідні заходи щодо призначення на посаду Альошиної Наталії Миколаївни. Вітаємо, Наталію Миколаївну.
Дякую.
Дійсно гідна, гарна кандидатура. Працюємо, співпрацюємо і разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Все, выключай.
Хвилювалася Наталія Миколаївна.